Всім привіт! У весняні теплі дні відпочивальники, любителі природи часто на відпочинку зустрічають прямо посеред піщаних доріг на узліссях багато невідомих комах, які так швидко рухаються, що до достеменно невідомо, бігають вони, літають чи стрибають. І тільки допитливі любителі натуралістики дізнаються, що перед ними бігають, літають і стрибають одночасно жуки. У цих представників твердокрилих жуків така нетипова поведінка, що навіть спочатку не віриться, що перед нами жук. Він так і зветься – жук стрибун. Це хижі стрункі жуки з довгими ногами, з великими очима і сильними щелепами. Їхні щелепи мені нагадують механічні великі різаки, ножиць по металу. Полюють на все, що можуть піймати та вбити, а вбити вони можуть за допомогою своїх щелеп більшу за себе здобич, хоча частіше вони харчуються мурахами. А живуть у найрізноманітніших біоценозах, здебільшого в сухих хвойних лісах та луках з піщаним ґрунтом. Жуків-стрибунів налічується більше двох тисяч видів. Тому мені точно невідомо, чи у мене зустрічаються різні види, чи колір залежить від біоценозу. Темнішого я знімала в сосновому лісі, а ось цей зеленець бігав по дорозі вздовж луку із зеленою соковитою травою. Цей жук не рідкісний, але розгледіти його буває дуже непросто, тому я вирішила його показати вам. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та експериментів.